Всім привіт! Сьогодні приготуємо печінкові січені котлетки з додаванням яблука. Це неймовірно смачно. Рекомендую приготувати і запрошую до перегляду і подивитись, як я готувала ці січені печінкові котлетки з яблуком. Всім приємного перегляду! Для печінкових січеників з яблуком нам будуть потрібні, звісно ж, печіночка. У мене тут два види, одна качина і курина. Так, також будуть потрібні морква, цибуля, яблучко, яйце, сметанка, борошно. Я використаю вівсяне. Звісно, можна використати пшеничне, звичайне борошно. Також будуть потрібні спеції за смаком, сіль та перець я використаю, та олійка для обсмажування буде потрібна. Все, готуємо. На початку підготуємо печіночку, помиємо, зачистимо і наріжемо дрібним кубиком. Дрібненько наріжемо цибульку і натремо моркву на крупній терці. Цибуля і морква підготовлені, ми підсмажимо. Спочатку цибульку, потім моркву додамо. Поки обсмажується морква з цибулею, підготуємо яблучко. Яблучко ми розріжемо і удалимо серцевинку. Наріжемо яблучка невеличким кубиком. Таким кубиком приблизно, як наша печіночка.
Яблучка додаємо до печіночки. Сюди ж додаємо яйце одне, одну ложку сметанки, це на пів кіло печіночки. Добре помішаємо. Нас трошки охолоняє наша засмажка з моркви з цибульки, тому ми додамо її в останню чергу. Отака маса вже виходить гарна. Печіночки пів кіло, але будуть, я думаю, що буде гарна порція. Гарна порція вийде наших січеників. Так, ми сюди трошки додамо солі, за смаком, звісно, і перчику. Помішаємо зі спеціями. Так, додаємо дві-три ложки борошна. Я додам вівсяне. Можна звичайне додати. Ось так борошно. Так. Розмішуємо з борошном, потім додамо засмажку і подивимося, якщо маса буде нормальна, підійде для смаження. Не будемо більше додавати борошна. Якщо буде щось не так, як виявиться, що мало борошна, то додамо ще борошна. Тобто я додала десь дві з половиною ложки борошна. При, приблизно так. Так. Ретельненько все перемішуємо і додаємо засмажку. Вона трошки вже постояла вимкнена, але пар йде такий, як будто би ще гаряче. У нас в квартирі ще прохолодно, тому пара, звісно, йде. Ретельно все помішаємо тепер з засмажкою. Так, і подивимося, чи нам достатньо сюди борошна, чи ще додамо.
Ось, дивіться, повна мисочка нашої е, печінкової маси з морквою, з цибулькою, з яблучком, з борошном. Дивіться, велика, гарна вийде порція смачненьких, січених котлеток. Січених котлеток. Так, добре мішаємо. І я, мабуть, ще добавлю добру ложку борошна. Отаку ложечку добавлю з, з гіркою. Отак, все. Тепер буде достатньо. І добре-добре ретельно вимісимо, щоб все з'єдналося, щоб ніде грудочок борошна не було. І все, і будемо смажити. Вмикаємо вогонь, нагріваємо сковорідочку добре. Так, наливаю олійку на сковорідочку, щоб покрило дно, я думаю, так буде добре. Так, і ложечкою починаємо викладати наші січеники з яблучком. Так, невеличкими порціями розподіляємо гарно, робимо собі форму, яку ми там бажаємо. Ну, кругленькі, як завжди, те, що треба. Чи овальніші, чи кругліші, чи квадратні, за бажанням. Смажимо з двох сторін. Нас зараз підсмажимо трошки, прикрутимо, трошки досмажимо на середньому вогні з одного боку, потім перевернемо на інший. І на середньому вогні можна прикрити кришечкою і трошки під кришечкою підсмажити, щоб серединка просмажилася печіночки. Хоча печіночка ж готується дуже швидко. Можна не закривати кришечкою, а смажити так з двох сторін на середньому вогні. Це вже по бажанню, як ви привикли робити. Як ви ж, е, хто смажить котлетки там, чи якісь е, січені, рублені котлетки теж, то ви ж знаєте, як ви звичайно смажите свої страви.
Так, починаємо перевертати на інший бік. Дивіться, вони гарно перевертаються і гарні такі, дуже гарно держаться кубки. Дивіться, які вони. Печіночка готується швидко, але ми перевернемо і прикриємо кришечкою на середньому вогні, ще підсмажимо під кришечкою, доготуємо, як би сказати, на середньому вогні. Так, ось такі вони гарнезні виходять. Не, не ложіть великими порціями, щоб гарно переверталися, щоб не, ну, не ламалися при перевертанні. І все, я накриваю кришечкою, трошки прикручую вогонь і трошки посмажу під кришечкою пару, дві-три хвилини під кришечкою. Все, знімаємо на паперові рушнички. Отак от. Сковорідочку вимила, добре гріємо, додаємо олійку на сковорідку і знову ложечкою викладаємо порцію, нову порцію наших січеників. Так, останні знімаємо, якщо підсмажились, на паперові рушнички. Печінкові січеники з яблуком посмажені. Вони дуже-дуже смачні. Спробуйте, і, мабуть, половина людей перейде на зі звичних січеників печінкових, будуть смажити з яблуком. Це дуже-дуже смачно. Зараз я розріжу і покажу, які вони всередині. Я вже їх посмакувала, вони дуже смачні. Так, візьмемо якийсь один, попробуємо, не знаю, відкіля, який з них дуже смачний, ось трошки розсипався. Якраз цей і по... покажу. Всередині вони, ну, такими ж грудочками, кусочками, тому що вони ж, звісно ж, рублені. Так. Ось дивіться, які вони всередині. Ну, рублені, звичайні котлетки. Яблучко тут не зайве. Тому я хочу вам дуже-дуже порекомендувати приготувати ці рублені печінкові котлетки з яблуком. Обов'язково. Всім дякую за увагу і до побачення. До нових зустрічей!